Криворізька бібліотека філія для дорослих номер 10 вже давно стала своєрідним творчим центром Саксаганського району. Тут часто проводять різноманітні заходи для читачів, запрошують на зустрічі талановитих людей міста, не забувають і про творчі вечори для самих літераторів.
Літературне краєзнавство, воно у нас вже прописано. 2000 року у нас літературний об'єднання «Саксагані». І тепер ми просто якби активізуємо і проводимо різні вечора. Для бібліотеки що цінне для бібліотеки? По-перше, популяризація художнього читання. По-друге, звичайно, залучення нових читачів.
Жваве невимушене спілкування необхідне письменникам не менше, ніж творча робота зі словом. Тут спокійно сприймають критику і радіють успіхам одне одного, тому зазвичай зустрічі проходять весело та цікаво.
Коли зустрічаєшся зі своїми колегами, значить, от що теж знаходиш вихід, що ти не ти тільки сам, значить, от що то, що знаходиш, значить, підтримку своїх друзів, значить, однодумців. От що. Це те сприяє тому, що рядки самі лягають на папір.
Поезія – це, мабуть, життя, це реалізація моїх емоцій, це моє світобачення, світосприймання цього світу. Коли я пишу, це таке стан, який я не можу передати. Коли я не пишу, в мене депресія. Тобто це дуже важливо для мене писати.
Але досвідчені літератори зацікавлені й у тому, щоб запрошувати до свого кола творчо обдаровану молодь. Запроваджені літературні навчання для молодіжної творчої ліги вже користуються успіхом. Студенти-філологи, які можуть похвалитися вдалими спробами пера, охоче діляться своїми наробками та вчаться працювати зі словом.
Можливість виразити свої думки через слово і донести до читачів, слухачів, можливо, якихось твоїх опонентів, конкурентів те, що насправді важливо, і нівелювати те, що немає зараз потреби.
Для мене поезія у багатьох аспектах розглядається. По-перше, це коли я сама пишу, це як вираження своїх почуттів, відпочинок від усього навколишнього. Якщо я читаю якісь чужі поезії, то, по-перше, це джерело надихання.
Березневу творчу зустріч літератори вирішили присвятити Дню поезії, адже творчість – це теж весна, яка ніколи не полишає серце людини, котра вміє любити оточуючий світ. Прикладом тому стали й пісні відомих у місті бардів. Оксана Зоря співала зі своєю подругою, майбутнім перспективним бардом Веронікою Немченко. Вірші цієї дівчини теж мали змогу оцінити присутні. Щиро аплодували й автору пісень Леоніду Талалайченко. Теми людських стосунків та любові до рідної землі завжди були йому близькими.
Зазвичай пишу спочатку вірші, а потім вже придумую музику. Щоб Вірші вплітались в музику, і щоб це було гармонійно так, як одне ціле. Тоді виходить пісня.
Пісня — це для мене спосіб мислення, мабуть. Ну, значить, і спосіб життя. Як би то банально не звучало, але я ще думаю, що як і поезія, як і музика, це просто шлях до себе, до неба, до Бога.
Хоча для переважної більшості криворізьких письменників написання віршів та оповідань не стало професійною діяльністю, все ж таки ці люди переконані, любов до слова та вміння ним володіти робить життя світлішим і різнобарвним, вчить цінувати справжні почуття. В криворізькому творчому колі всі готові поділитися досвідом, дати пораду і завжди раді молодим талантам, які прагнуть відшукати своє місце на літературному Олімпі.